Час настав, прийшов роковий момент для нашої України.
І саме в цей момент ми, рокери України, будемо допомагати.
Ми долучаємося до збору на БПЛА «Сірко-2» для Збройних сил України.
Для того, щоб збір був максимально цікавий для вас, ми робимо розіграш гітар з підписами найкращих музикантів України.
Що треба зробити, щоб отримати цю гітару?
Перейти за посиланням, задонатити від 50 гривень і брати участь в розіграші саме цієї гітари.
Кожні 50 гривень то є додатковий шанс.
Ми збираємо 12 мільйонів гривень на 50 комплексів «Сірко».
Я вважаю, що якщо за допомогою музики і семи струн ми можемо надати нашим бійцям і розвідці крила, то це найголовніше, для чого ми можемо жити. Слава Україні!
Смерть ворогам!
Хай здохне все. Слава Україні!
Слава Україні!
Настав роковий момент.
Момент діяти!